З прицілом на міжнародні змагання. У Кіровограді провели всеукраїнські змагання з велоспорту, присвячені пам'яті Юлії Юрченко. Турнір провели двадцятий рік поспіль.
Ці змагання кожен рік проходять з запрошенням з інших міст, не тільки Кіровоградської області, а й інших міст України. І це дозволяє нашим юним спортсменам, не тим тільки знаменитим, а й юним, повишати свою спортивну майстерність.
Велогонщики визначали кращих у трьох видах змагань – пролозі, індивідуальній та парній гонках. Деякі з учасників на змагання приїхали після успішного виступу на чемпіонаті України у Львові.
Була командна гонка і командне переслідування. Переслідування було другою, а в командній гонці перші.
Далі на Олену чекають міжнародні старти.
Участие в зм- на чемпионате Европы, на чемпионате мира в июле.
А на турнірі у Кіровограді визначали учасників чемпіонату країни у Білій Церкві.
Отбор команды на, ч- на участие в чемпионате Украины, который будет проходить э, через э, две недели, две с половиной в Белой Церкви. То есть мы проводим эти соревнования для того, чтобы отобрать э, команду для участия в основном чемпионате Украины.
Серед переможців турніру пам'яті Юлії Юрченко тренерський штаб збірної області відзначає Віталія Новаковського, Дмитра Бондаренка, Сніжану Назаренко, Олену Демидову та Максима Нагорного. На них і робитимуть ставку на змаганнях у Білій Церкві. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.